Прикарпаття із бюджетом дві тисячі двадцять п'ять. Його затвердили на тридцять сьомій сесії обласної ради. Від свого попередника він практично не відрізнятиметься. Скільки грошей отримала Івано-Франківщина, Кирил Вірязкін розкаже.
Обговорення бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у сесійній залі цього разу обійшлося практично без дискусій, максимум із додатковими питаннями та незначними уточненнями.
Соціальні стандарти залишаються на рівні дві тисячі двадцять четвертого року, а саме мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень, прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, розмір посадового окладу працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки триста дев'яносто п'ять, е, тисяч гривень.
Дивіться, в дохідній частині не передбачено надходження щодо концесійних платежів. Не дивлячись на те, що у дві тисячі двадцять третьому році, двадцять другого лютого, ми прийняли рішення щодо зменшення концесійних платежів по договору концесії, виходячи сто тисяч гривень на квартал. Тобто за ква-, за рік виходить чотириста тисяч гривень з двадцять третього року. Але в дохідній частині не відображено надходження коштів до обласного бюджету з концесійних платежів. Скажіть, чому?
Департамент, е, е, фінансів проінформує вас додатково.
Ми затверджуємо бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це основний фінансовий документ. Якщо я спитався, чому не враховані концесійні платежі згідно рішення Івано-Франківської обласної ради, яке ми приймали у дві тисячі двадцять третьому році, мені кажуть, ти потім колись десь отримаєш цю відповідь. Я, я не можу зрозуміти, чому так готуються документи і чому такий нефаховий підхід до підготовки документів.
Обговорювали депутати і пониження податку на прибуток, а опісля перейшли до питань фінансування енергоносіїв.
Все ж таки не передбачається падіння виробництва у нас, тим більше, що вже за цей рік збудовано нових декілька підприємств у нас в області. І знову ж таки, я ще як додатковий керівник торгово-промислової палати спілкуюся з податковою, і вона теж не передбачає падіння податку на прибуток. І ще одне питання, чи передбачаються кошти на енергоефективність? Все ж таки сьогодні ситуація з енергоносіями дуже складна, які кошти на енергоефективність?
У нас взагалі-то бюджет зріс на дев'ятнадцять і один відсоток, коли державний про-, пропонується дев'ятнадцять і шість відсотків, показники точно не занижені. Ріст на енергоносії не, не передбачається, тому, так як я зачитувала у бюджеті, тільки два відсотки ми поставили більше. Але протягом року ми будемо переглядати і будемо дофінансовувати.
Дискутували прикарпатські обранці щодо нераціонального використання коштів. Втім, у підсумку бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий таки прийняли. В новому році загальний ресурс області становитиме майже два з половиною мільярди гривень.